Дякуючи партнерам міжнародній організації, нам вдалося відкрити за їх участю, підтримкою фінансовою, матеріальною, різною. Кімната матері і дитини. Вона трошки має більший формат. Це насправді місце, куди можуть батьки прийти, навіть якщо не потребують ніякої медичної допомоги, можливо, якусь консультативну допомогу, можливо, просто тут з дитиною побути і відпочити. Насправді це місце, де буде доноситись корисна інформація для батьків, що може стосуватися їхніх дітей, різних напрямків. Площадка для діалогу з батьками Тернопільської громади і не тільки.
Кімната буде працювати з восьмої години ранку до восьмої години вечора. Її можуть відвідати батьки з дітками. Їх тут ді- можуть погодувати, дітки можуть погратися. Маємо також доступ до води, батьки також можуть випити кави, чаю. Е, Також після прививки можуть зайти, е, щоб побути тут деякий час. Е, Так само будемо надавати інформацію батькам щодо грудного вигодовування. Коли, наприклад, мамі буде потрібен памперс поміняти, вона може, є мокрі серветки, е, також є сухі серветки, маємо також е, молоковідсмоктувач, грудні накладки. В нашій кімнаті є все для того, щоб мама з дитиною почували себе комфортно.
Враження дуже чудові, для діток все гарно зроблено, по-сучасному, гарний ремонт, все є, сучасні іграшки, водичка для мам. Ми, коли будемо приходити до педіатра чи на вакцинацію, ми будемо сюди заходити, піднімати настрій, <laughs> може перед вакцинацією або після вакцинації, і взагалі спілкуватися з дітками і з батьками.